Привіт, дорогі друзі! Це Надія з Саду Мрії Надії. Щось давненько не було нічого про городину <laughs> і про садочок. Тож сьогодні вже останні це такі теплі діньочки, і сьогодні вночі було плюс 5 навіть, так? Ще не заморозки, але ж вже холодно і треба швиденько встигати зробити все необхідне, пересадити і дерева, квіточки, щоб наступної весни вже починати радіти. <laughs> Тож попрацюємо зі мною. Це вже відквітовує, і це прощальний акорд, останні квіточки, які нагадують, що вже все літо позаду, вже дуже рідкі ці квіточки, але ж вони теж надихають і кажуть: нічого, до побачення наступного року. Ще висаджуй, і ми будемо квітувати. Тож зараз вже квітники виглядають, не так привабливо, як воно було на початку і влітку. Вже треба обрізати іріси, це сьогодні роботи. Ось, але після портулаку такого яскравого, вже, вон, бачите, який він стає. Ну, це вже потрібно його було обрізати. Але щось я запрацювалась, забігалась, і якось воно не дуже як. Ось, але на зміну портулаку вже виходять помаленьку хризантемки. Це їх сезон, це їх час. І ось вони якось так наросли. І це був для мене сюрприз, бо я навіть не знаю, що це за сорт. Якось я начеренкувала і думала, що в мене будуть тільки жовті. А вони ось якісь такі цікаві, такі вогняні. Ось така спочатку вона червона, а потім потихеньку пелюсточки забарвлюються. І ось так стає ось така сонячна помаранчева квітка. Серединка в неї червона, але вона ось така гарнюня. Тож я не знаю, це ще сюрприз, що тут порозквітує далі. Ось. То може трошки похолодше і буде вже квітувати, буде бал хризантем тут. <laughs> Подивимось, як воно буде. Але роботи дуже багато, багато ще треба наводити лад. Ой. Треба підготувати всі рослиночки, які будуть зимувати, такі як хвойні, там от форзиції, які я теж начеренкувала, і вони в горщиках, я от так поприкопала їх, щоб їм не складно було з тими морозами. Ось іще не все, он залишила місце для інших горщиків. Ось, а ось тут в мене були гарні такі східні маки. Ось, і вони мені дуже заважали, бо тут очітки, тут чабер. Оце ось я Багатьом з вас присилала, це мазус. Ось такий він щільний, щільний такий килимочок. Ось, бачите, і навіть вони зрощуються, і нема ніякої межі між ними. Клала тут трошки камінці, але вони все обросли. І от якось так от, бачите, тут свій світ. Ось це. Ай, делосперма, вона в мене жовтенька, трошки квітувала. Я не знаю, я у людей бачу, що вона витка, а в мене якось вона ось така, <laughs> наче якийсь кактус. Ось, бачите, ось такі очітки Blue Spruce. Ай, це треш треба пересадити, щось він тут не по місцю. Ось. Ну, це ось треба виривати, бо ялиночка нідіформі зовсім загубилась тут. Ось там помаленьку, он, бачите, теж розквітає. Зовсім маленький живець купляла цього року, чисто для колекції хризантемки, і ось вона мене вже радує. То биті якісь чашки, якісь глечики, усі вони стали у нагоді, і з них тепер будуть рости кам'яні рози. Я дуже їх полюбляю і теж збираю, але ще в мене колекція невеличка, тому я зараз теж звертаюся, в кого є зайві. <laughs> Я буду рада обмінятися чимось з вами. Ось так. Ну що, далі там багато сміття ще. <laughs> Переходимо до іншого місця. <laughs> Календули навесні. Ні, навесні я їх не посіяла, чомусь я забула. А потім я зрозуміла, що в мене нема насіння. Якось поділилася зі своєю сусідкою <laughs> по тамбуру, що вже не продають насіння. Я не знаю, де його взяти, щось не знаю, де їхати, чи немає у вас в когось, ну, простеньких. А вона мені купила десь, я не знаю, де, і подарувала. То бачите, які гарнюні, які такі пишненькі, такі махрові. Ось. А це георгіни, ой, дивно, я ніколи не була фанаткою георгінів, але якось на базарі була і сина спитала, кажу, які квітки гарні. І він показав мені таку гарну, знаєте, ту, що клубінцем розмножується. Я кажу, слухай, так то ж її викопувати треба <laughs> щороку. Він, а тоді мені не подобається. Ну, то я знайшла насіннячка таких, це однорічки. Раніше називались веселі ребята. Я не знаю, як воно так. Ось. Ой, Боже, Боже, ти диви, який він. Ой-ой-ой, смачно тобі, смачненько. Ой, трудівничок запрацювався. Ось, ну, слухайте, хто ще не встиг, встигайте швиденько, бо чорнобривці ще квітнуть. І треба зробити, ну вже квас може і не піде так сильно, як влітку, але можна ж зробити там щось шампанське таке, бо мені дуже сподобалось. Я скажу вам чесно, в мене спрацювало так, що ну, до того, щоб воно забродило, я не встигала. Я його пила як компот. Тільки пом'яла сахарком і вже Солоденьке таке, смачненьке, все пішло. Все пішло, все випила. <laughs> Так що треба ще, і вам нагадую, і сама треба ще зробити. Бачите, ну що, ну вже холода, а той перець прокинувся і каже: о, зараз я буду нав'язувати щось. Бачите, ну довго він збирався, дуже довго, але ну так, непоганий врожайчик, що я можу вам сказати. Ось, вчора познімала два з цього кущика, такі, ну, червоненькі. Ось така дегустація була. Ось, бачите, ще треба. Ну що, ну от не хочеться зеленими їх зривати. Ух, а важкенький такий, я не знаю. Немає в мене вагів. Ось, ну треба вже збирати все. Ось, слухайте, дівчатка, комусь я там відправляла насіння шавлії іспанської. Це я прогуглила, бо я ж така <laughs> шалена, іноді сію всі насіння, що в мене є. То це було насіння чіа. <laughs> Я його посіяла. І бачите, воно таке цікавеньке, дуже гарні листочки такі. Ось, ну щось квітувати все ніяк, бо, ну, слухайте, це літо починалося з холодного місяця. Дуже важко було, і тому щось нічого не росло, не росло, а потім почало рости. А ось кавунчик, який був в мене волохатеньким. <laughs> Ось такий він виріс. <laughs> Ну, чесно, це з падалиці. Я його не саджала, він сам тут мене вирішив порадувати. Так, ну що, куди ми далі підемо? Ага, я ж вам пообіцяла показати дерева. Ой, то біда, біда. Оця бідося, це теж з маленечкою-маленечкою насінинки. Я не знаю, вона таке, наче як ото у базиліка, таке розміром було. Але це виросла павловнія, інакше її називають алюмінієве дерево. Ось таке. То вона дуже швидко ростуча. І оце ось за цей рік оце таке вимахало. Та й листя ж такі лопухи, бачите. Ось. І була така історія, що я її тут посадила колись, коли тут нічого ще не було. А потім я її вирішила перекопати, пересадити кудись. І здається, що я просто зломила, бо щось не вдалося. Але вона в цього року почала рости. Ну, я гадаю, що це не поросль, <laughs> мені не буде заскладно з нею поборотися. Але квітує вона дуже гарно, тож я чекаю. Дуже такі приємні, такі листячка смарагдові. Ні, я забула, якесь таке, наче бархат, ось такі ось вони дуже м'якенькі. Хтось їх теж поїв. Ну, нічого.
Так, минулого року восени я зрозуміла, що щось замало дерев в мене, бо я купляла навесні і вони не прижилися. І багато було, випало дерев, і я зрозуміла, що немає в мене персиків чи нектаринів. І вирішила я купити маленький такий, колоновидний. Ну ось, купила. Ну, бачите, за рік він майже не наріс. Оце ось такий малесенький, ось тут малесенький приріст, оце ось крихітка. Ну, от єдина, мабуть, ну ось така гілочка і ось така. А вершинка, здається, вона примерзла, бо були заморозки, і хоча я його накривала, але в нас тут, здається, було мінус 7 чи мінус 9, і навіть те, що було накрито, не витримало. Тож середина в нього відмерла і прийшлось обрізати, але, мабуть, треба було якось інакше кронувати, якось я не була така смілива і якось так залишилось. Ну, осени зараз я зрозуміла, що треба його пересаджувати, бо може йому місце не підійшло, а може, думаю, хрущ. Ну що, викопала. Ну, якщо ви побачите, ось такий стовбурець, і вон, бачите, який підвой так, угу, то там коріння таке в два рази більше за крону цього персика. Воно дуже-дуже глибоке. Зараз покажу яму. Нева в нього дуже дивна, такий стовбур, щоб, <laughs> якщо подивитися, він навіть більше, ніж сама крона того персика. Ну що ж, буду пересаджувати, бо щось йому ніяк, ні, те місце не підійшло. Ну, сподіваюся, що може пробурила яму поглибше. Син допоміг пробурити. Ну що ж, будемо дивитись, що з ним буде. Взагалі-то тут всі дерева дуже, ну взагалі всі рослини дуже повільно набирають силу, дуже повільно ростуть, але оце ось другий рік вже росте. І колоновидна слива Командор, ну, здається, що вона пішла непогано, бо в неї, он, бачите, приріст ось за цей рік, ось, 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 ну непогано. Вона мене порадувала, і коли я її пересаджувала цього року, <laughs> і минулого пересаджувала, але цього теж. Минулий дуже заскладний був, бо була спека і в нас було дуже мало води. Ось, але цього року вже, ну, ось вона прижилася і буду <laughs> пересадила, тепер буду укорінювати, щоб ще прижилася. Тож в мене тут таке колоновидне, колоновидне. А це ось в мене була яблунька Слава переможцю, і її з'їв собака. І зараз це буде щось а-ля шпалера. <laughs> На шпалері. Ось ще колоновидна груша в мене. І яблуня, яку я купляла років 15, і там, де я саджала, кому дарувала, щось вони їй ладу не дали. Потім забрали, пересадили сюди, а тут теж не було поливу і теж, ну то 10 років і мене тут не було, то вона тут Думала, загинути чи ні, і я її знайшла. <laughs> Вона не загинула. Тож подивимося, що з неї буде, бо це лише другий рік я тут працюю з рослинками. Ось, ну подивимося, що тут буде. Ну, це в мене такий маленький <clears throat> колоновидний садочок. Ну, це гранатки. Гранатки, і всі я їх обсаджую помаленьку. Суниці, полуниці. Ну, подивимося, що буде. Ось, і оце ж треба мені сьогодні дуже швиденько, бо я замучила цим літом замучила гортензію. Це Анабелька, вона квітувала, але я її посадила в горщик, бо дуже заскладно було знайти місце. Ось, а це Diamond Rouge. Ну, ось вони тут дві. Я не знаю, як вони там виживають. І ще й ці ґрунтопокривні, ну нічого. Але ж вони мене все одно радували. То зараз я їм вже, здається, знайшла місце і буду пересаджувати. Це ж яка ж дивина, над якимось деревом, над якоюсь рослиною трясешся, трясешся, а воно ніяк не росте. А щось росте і його <laughs> навіть не запитуєш. От бачите, оце ось був малесенький живець верби Мацудана. І оце вона росте, росте, росте лише з травня місяця. Оце ось вона така. І вона вже майже, ну я не знаю, метр 20, здається, в неї вже є. А може і більше. Треба поміряти. Ну тож, верба Мацудана вирісла за рік. Ну, ось вони. <laughs> 127 сантиметрів. Ось так. З ось такого маленького живця. Оце так сила росту. <laughs> Всім би такої. Але ні, саме чому я і купляю колоновидні, що вони дуже повільненько наростають і не займають багато місця. Ось заради цього я їх і купувала. Але вже я трошки розчарувалася. Розчарувалася, бо щось не дуже радує коренева система. <laughs> Бо воно теж щось має, мабуть, яку таку особливість, що не хоче наростати швиденько. І як я це помітила, ну, по-перше, на сливі, так? Бо вона 2 роки набирала ту систему і зараз викопала, вона дуже гарна така, багато корінців. Ось. Так, інша тема. Оце ж ось яма, де я викопувала той нектарин колоновидний. І ось яма, бачите, десь за 70 сантиметрів. Те, що я змогла викопати, бо я і вила поламала, поки викопувала і все. Бачите, якась дивна у нас ситуація з землею. Вона якась, я не знаю, ну дуже дубова. Ось якщо навіть взяти лопатою її, вон, бачите, що шахта. Вона така, ну, наче вуголь. Воно чорне і воно таке камінь кам'яний. Я не знаю, скільки в неї води треба. Ну, ось була, мабуть, якась складність така, що вони не нарощували, бо, може, і води замало було. Ну, ось якось так. Я не знаю, що треба робити, бо я викопувала, тут же ж поросль була. І ніхто нічого не вирощував, бо порослі було, я не знаю, все переплетене. Я перерила все, але вона ось так от злежалась за один, ну, за цей сезон. Ой, оце таке. На оце ось старенький поламаний горщик. Зараз розкажу, чого він тут стоїть. Ну, щоб ви розуміли, ми блогери не суперлюди, <laughs> садові блогери, звісно, звичайні. То я хочу посадити лохину у цей горщик і цей горщик занурити у ту яму. <laughs> Навіщо я її копала? <laughs> Треба ж її якось використати, так? І ото, щоб вона добре зимувала, хочу зараз, де той ґрунт я купила? Ага, ось. Ось саме той для лохини, так? Ось зараз я висиплю його в той горщик. От бачите, оце ось теж за літо, щось воно... Хоча ні, я його брала, здається, в П9. Ні, не в П9. Трошки більший був глечик, здається, літровий був, так? Такий квадратненький літровий, так. І оце ось воно мене за літо, ну таке. Я б не сказала, що дуже добре, але є ростові, здається. Ось, ну не знаю. Ну, я цей субстрат навесні йому клала, але може вона вже з'їла. <laughs> З'їла, бо я щось теж досаджувала сюди до лохини, щоб їй не було дуже сумно. Ось. Ну, а тепер зимувати вона буде у свіженькому субстраті, сама самісінька. Сподіваюся, що ти якось оживеш, бо кілька ягідок було, але приросту, бачите, теж, ну, майже нема. Ну що це? Це приріст для лохини? Я думаю, що це не той кущик, але бруньочки є. Ой, вони живі. Вибачай, вибачай, подружко, то я не хотіла <laughs> трошки. Ну нічого, тобі легше буде. Так. Тож, пересаджую зараз і занурюю. Ну що, друзі, ґрунт поміняла. То вона в мене лежала, напувалася у укорінювачі Helprost. Сподіваюся, що ти напилася, крихітко. Так, тепер ми тебе помістимо сюди, а перед цим ще припудримо помаленьку корінці укорінювачем, корнівінчиком. І скажіть потім, якщо вона не буде рости, <laughs> що я робила не так.
Я сподіваюся, що намагалась зробити все, як тільки можна краще. Так, припудрили. Угу. Потім ще додам мікорізи, коли буду засипати. Ось, і трошки суперфосфату, але у землю, коли буду додавати. Так. Мікорізою відміна, бо я вирішила додати сірки гранульованої, бо вона дає кислотність і дуже підходить для лохини і всяких таких рослинок, які полюбляють кислий ґрунт. Десь 40 грамів на 10 літрів. Ну, то, здається, так буде. А чому я вирішила мікорізу не використовувати? Тому що мікоріза – це гриб, гриб триходерма. І вона саме, щось там у нас вітер все зносить. І сірка, вона є фунгіцидом, то проти грибів. А якщо ми заселяємо мікорізою, це бацилус субтиліс, да, то сама сірка, яку ми додаємо, вона його вб'є. Навіщо нам таке треба? І ще, ага, трошечки суперфосфату я вже на дно поклала трошки, щоб коріння годувалося. Угу. Так, все. Добре. Ще додаю ґрунту, поливаю і на місці. Ще на сьогодні є задача пересадити айву. <laughs> Ніяк не запам'ятаю, що я купила. <laughs> То щось таке на хурму схоже, така все одне. Вона дуже цікавенька. Ніколи я не бачила саму рослину. Ось, ну, в общем, <laughs> вирішила я купити. І знаєте що? Вже я навчена, і я купляю не з відкритої кореневої системи, а саме у горщику. Я трохи її виймала. Зараз намагатимусь ще разочок, бо треба її пересадити, так? І от подивимося. Коренева система відрізняється від того, що я купляла відкрите. Бо бачите, яка вона непогано наросша. Ось. О, газетка, о, можна почитати, що там пишуть. Ні, не українською мовою, російською. Ну ладно, нехай гниє. <laughs> Ось так. Поклала я дренажик на дно, так? Зараз я буду розправляти. Ну, звісно, що однією рукою корінці не розправиш. Тому вибачайте, теж я буду без телефону <laughs> робити. Ось, ну бачите, ну не можна в рукавицях це робити, бо як я не відчуваю без рукавиці землі, корінчиків. Так, зараз я їх трошки розпушу. Ось, і засиплю гарненькою землею.
Ми з вами добре попрацювали сьогодні. Дякую всім, хто був зі мною. І якщо ви помітили, що щось було не так, я зробила якісь помилки, то підкажіть мені, бо я лише другий рік, ні, навіть перший рік намагаюсь робити щось по-серйозному, бо минулого року я тільки там щось понатикала, трошки попобігала. Тепер я маю вивчати, як вирощувати ці дерева, які хвороби в них можуть бути, як їх попередити, чим нагодувати, щоб все було добре, щоб рослинки були здорові і щоб врожаї нас радували, радували мене, а також я могла радувати вас. Дякую, що ви були зі мною. Дуже ціную ваші коментарі, ваші поради, вашу увагу. Тож трудимося далі. Па-па!